Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже швидкий пиріг із яблуками. З категорії просто за 10 хвилин все готується в духовку і запікається. Він в мене буде без яйця сьогодні. Дуже легкий і смачний рецепт. Обов'язково готуйте. Пропоную спочатку приготувати начинку. Тут у мене три таких досить великих яблука, загальна вага разом з кісточками 380 грамів. Можна взяти 3-4 яблука, їх потрібно помити. І тепер я натираю на крупній терці, я їх не очищаю, можете очистити. Замість яблука можна використовувати і груші, можна взяти якісь ягодки, малину, смородину. Тобто десь в такій кількості просто варіюйте. У мене сьогодні буде з яблуками. Натираємо і дуже важливий момент, відправляємо зараз в сито. Під низ сита ставимо якусь ємність. Тепер додаємо цукор за смаком, мені вистачає 1,5 столові ложки, можна додати 2-3, все залежить від кислоти ваших яблук. Мені подобається готувати із яблуками кисло-солодкими, але ви можете брати той сорт, який вам подобається. Додаємо цукор і я додаю пів чайної ложечки кориці. Якщо любите, додавайте, можна додати цедру цитрусових, можна додати якісь спеції, наприклад, кардамон, ванільний цукор, тут уже за смаком. Додаємо 1 столову ложку без гірки крохмалу. Можна використовувати замість крохмалу і борошно. У мене сьогодні кукурудзяний крохмал. Все це перемішуємо і залишаємо на ситі, щоб якщо рідина якась виділятиметься, вона буде виділятися в ємність, яка внизу, і вся ця рідина не потрапить в пиріг. Готуємо тісто крихту, просіюємо 250 грамів борошна в зручну ємність. До речі, як завжди, весь рецепт ви знайдете в описі під відео з кількістю в ложках. Ви зможете приготувати без вагів. І дякую вам за лайк цьому відео. Дякую. Тепер додаємо 60 грамів цукру, це помірно солодкий варіант. Якщо ви гарно любите таке солоденьке, можете збільшити до 100 грамів. Додаємо 1 чайну ложечку ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І додаємо дрібку солі для балансу смаку. Все це ложечкою ретельно перемішуємо і додаємо 100 грамів масла. У мене масло холодне з холодильника, я його нарізала на такі ось шматочки. Я додаю і руками швидко роблю крихту. Якщо вам зручніше натирати масло на тертку, вмочуючи в борошно, робіть так, мені зручніше ось таким способом. Руками роблю швидко крихту, намагайтесь робити це швидко, щоб у вас масло не тануло під руками. І якщо у вас є комбайн, можете засипати це все в комбайн і за хвилину зробити крихту, як вам уже зручно.
Все, ось така неоднорідна крихта у вас має вийти. Беремо форму, оптимальний діаметр форми 22 см. На низ я простелила пергаментом, бока нічим не змащую. Можна готувати і не в роз'ємній формі, як уже бажаєте. На низ висипаємо частину нашої крихти, розрівнюємо, наверх всю начинку і наверх знову всю крихту. Розрівнюємо і відправляємо випікатися. Завчасно розігріта духовка 180 градусів вверх-вниз, приблизно на 30-35 хвилин. Все буде залежати від діаметра форми і від вашої духовки, орієнтуйтесь на неї. Ваш пиріг має трішки так підрумянитись, і з серединки паличка має виходити повністю сухою. Готовий пиріг витягаємо, даємо йому охолонути буквально 5-10 хвилин і смакуємо в теплому варіанті. Відрізаємо шматочок, можна навіть ложкою робити це, тому що він ось такий пиріг, не такий, прям що форма тримається, він дуже смачний, дуже ніжна текстура, а шматочком морозива це просто шедевр. Обов'язково приготуйте, побалуйте себе, своїх рідних і будьте щасливими. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і коментуйте це відео. Я вам буду дуже вдячна. Дякую вам, пока-пока!